Дякую. Браво і тобі дякую. Спасибі. Браво. Дякую, дякую. Бачиш, я правильно зробила що розповіла їм. Браво за сиріт. Так, я знаю, дякую. Ти заслуговуєш на цю похвалу. Це все завдяки тобі. Серйозно? Ти такий щедрий. Валері, Валерій, я маю сказати дещо дуже важливе. Я не знаю, як і чи вдалий зараз час. Валерій, ти розумієш? Я, я тебе теж. Завжди хвилинку. Ти, гадюко, візьми свій великий товстий контрабас. Вона не залишиться? Ні. Гадаю, в неї інші плани. Ясно. Браво! Ага, так. Хай живе Грінґого Готіє. І всі діти були там. Тепер вони могли купити смачну їжу, хороший одяг і отримати подарунки на різдво. Так. сюрприз Сорпреса, це ж сюрприз. Сорпреса це сюрприз. Грінго Готіє. Грінго Готє. Прийде біда і він нас врятує. Грінго Готьє. Грінго Готіє. Наче Санта Клаус, що в санях літає. Наче Санта Клаус. Ого, я це як його. Асталавіста Грасіяс. Нам час рушати. Той хлопчина довезе нас до Гуан як її, там, а звідти його зять підкине нас до Пата Негра. Я гратиму на скрипці, щоб заплатити за подорож і за решту. А тоді побачимо. Дуже за... за ту те. Так, їдьмо. Уперед! Так, уперед. Уявляю, як розповідатиму про це Валері. Чому ти їй не дзвониш? Звідси у Францію? Та ні, різниця в часі. Вона спить. Там лише восьма вечора. Ага, Але Валерій зовсім не сова. А як же Так, так. Ils ont pas du bien à comprendre mon espagnol, c'est tout. On dirait, ouais. On va mourir de soif. Et se faire dévorer par un ours. Bon. Il y a très très peu d'ours au Mexique. Sûrement plus que de voitures sur cette route. Ah bah tiens, ça c'est quoi là un ours ça Alors <laughs> Oh non. Ah oh non, non, non. Ne le regarde pas. Si, si, le si. Rega ne oh, le regarde, si, Ne le regarde pas. Oh, te plaît. Moi je ne remonte pas là-dedans. Je ne remonte pas. Je ne remonte pas là-dedans. S'il te plaît oh, non Je ne remonte pas là-dedans je, je te donnerai de l'argent